Всім привіт! У нас сьогодні 2 жовтня і зараз 28 градусів. Зараз уже 3 години 25 хвилин дня. Дуже жарко, але це в нас сьогодні і завтра, і все. І вже в суботу починається в нас дуже похолодання, дощі. Ми зараз з Віолою їдемо в магазин, в Costco, там те, що треба буде закупитися. І вас беремо з собою. Отже, поїхали. Все, ми вже приїхали і йдемо закуплятися. Віола навіть свій планшет бере, да?
Угу.
Буде в тележці сидіти з планшетом.
Тут уже 5 лет.
У нас така теплота, що капець, да?
Мы тебе 5 лет закупаться.
Все, ми вже просканували і їдемо. У нас тут вітаміни на знижках. Не знаю, чи буде чуть, бо я мікрофон не взяла. То будемо так. Ну, подивимося, що тут у нас ще є. Тут у нас одяг, одяг, одяг. Повно. Осінь вже холод, все повитягували.
И скоро зима.
У нас вже зима, одним словом. Уже для снігу кататися.
Вот такой купим.
Такі борди по 20 доларів.
Купим такой зимой.
Зараз поки нам не потрібно.
Когда будет зима, купим. Я буду кататься.
Так. Шоломи для катання на сноубордах. У нас вже до зими готуються.
Зима, зима.
По 70 доларів.
И Хэллоуин, и зима.
Так. Рукавички
Нам надо переводить.
з підогрівом.
Да. И носочки.
Тут у нас термобілизна, чоловіча, жіноча. По 12,99 для діток, по 10.
Для детей. Для детей. Вот примерно. Пушку.
О, дивіться, тут така кофтинка. Вона є жіноча, світла і темна чоловіча.
Вот. Муж.
По 23 долара.
На.
Так, що у нас тут?
Вот детям.
Рукавички.
Стой! Я померяю.
Рукавички.
Я померяю.
Ми минулого року брали Віолу.
Померить.
Зараз вони на знижки 8 доларів.
Как они?
Треба буде взяти потім нам. Нам треба есочка, напевно, вже 4-6. То вже маленькі будуть.
Ой, это нормально.
Нормальні дуже.
Да.
Ну, приїдемо ще, поки нам не потрібно.
Они нормальные.
Там уже в нас, дивіться, до Різдва готуються. Зараз підемо подивимося.
Перчатки.
2 жовтня. На вулиці плюс 28, а нас вже ялинки в Costco продають. Значить, дивіться, ялинка 460 доларів. Це без налога.
Просто вещи.
Гірлянди 40, 80.
Все люди с Новым годом поздравляют.
Адвент-календар дерев'яний.
Один вот.
Гарний такий.
И вот написано 12.
Мікі Маус ось такі для вулиці по 65.
Микки Маус написано
Це вже для вулиці декорації, подивіться, які.
Тысяча миллионов долларов.
По 230 ось такі три оленя красиві. Три сніговичка 150. Сім'я Блуї 160.
О,
Іграшки новорічні, значить, дивіться, 18 штук, 22 долара.
это нам надо.
Віночок можна, я так розумію, на двері і на камін. Він з ледом, підсвіткою.
Хороший.
60 доларів.
Хороший.
Ось, дивіться, яка красива біленька. Ілюмінація така красива.
На елочку можно.
44 долара. Ось такі є декорації.
Ой, не знаю.
40 доларів. Це ось на камін більше така длінна гірлянда. І ціна. Ціну я вам не скажу, бо не бачу. Ага, ціна вгорі і не видно. Заставлено, що не видно. Що, ми вже готуємося до Нового року. Так, ще у нас по 18,49 подарункові новорічні пакети, листівки по 14,99. А це 3D листівки. 16,99, але дуже такі красиві. А скільки їх? 72 штучки.
70.
З цієї сторони у нас Лего. Дивіться, яке красиве. 80 доларів. Таке 22, 49.
Подарункова упаковочна бумага 14,99. Вона двостороння. Дуже вигідно купувати тут. Скотч на знижки. Скотч зараз по 20 доларів. І скільки тут штучок? 8. Да, 8 штук 3 метра. Потім новорічна святкова, дивіться, стрічка, щоб пакувати, теж. Вони по 7 доларів зараз на знижки. Сьогодні четвер і не дуже людяно, можна трошки щось так познімати. Значить, о, дивіться, яка є апарат, щоб робити попкорн. 30 доларів. Так. Тостер. О, дивіться, який непоганий такий. Різні є види від світлішого до темнішого робити. 45 доларів. Мікрохвильовка Panasonic 160. Я не знаю, чи вона відкрита, не закрита. Ну, така немаленька. О, дивіться, для запікання індички форма. Ну, така вона не легенька. Ну, і не важка, ну і не легенька така. 45 доларів. Вже до Дня подяки виставляють.
10 тысяч.
Так. Йдемо далі. Тут зволожувачі, освіжувачі. Поїхали далі. Нам наліво тут.
Просто термосы в школу.
Нам термоси не треба, у нас повно є. Дивіться, які ось свічки. Моя рука, яке відро. Просто відрище ціле свічки. Значить, одна свічка 50 доларів. Є набор з чотирьох. 20 доларів. Так солодко пахне. Угу. Є ще ось такий вид, то вони на знижки 16 доларів. О, ну прям дуже солодко.
Вони люблять таке. Так. Дерев'яна така досточка. Ну, така вона. <laughs> Я не знаю, скільки вона кілограм. Значить, 58 сантиметрів на 48 сантиметрів, 60 доларів коштує. Пішла, побачила, я не бачила минулого разу, не бачила. Такі стекляні контейнери, дуже зручно, я думаю, для борошна.
Ну, можно жить.
Да, дуже важко, звісно, відкрити одною рукою. Скляні 28 доларів. Бачите, і крупи, і борошно, там можна і снеки,
Ланчбоксы.
ланчбокси. Я хочу оце купити, як буде знижка. Tupperware, набір таких контейнерів, дуже зручно для зберігання і дуже класна фірма. А це я собі минулого разу взяла цей контейнер, зараз він 6,97, а початкова ціна була щось 20 доларів. В ньому можна зберігати теж Tupperware, можна зберігати вже й готову продукцію м'ясну або маринувати. Це дуже зручно. То я собі взяла за 6,97, це взагалі. Я знаю, в Україні то дуже дорого ця фірма, але вони, здається, вже це американська фірма, і вони, здається, вже пішли з українського ринку. Не дуже класні оці. Хочу собі почекати. Сподіваюся, знижка буде. О, такі ще контейнери для снеків. Пластиковий, але дуже товстий пластик. 14,99. Один такий великий
Пакеты.
і один такий маленький. О, а це керамічні. Да, керамічні контейнери. Дуже колір красивий. А, є темний такий, а є такий світлий. 5 контейнерів керамічних з 5 кришечками, 30 доларів. У мене ось такий, тільки це, да, скляний, 24,99. Мені дуже подобається оцей Purex фірма. Ми їхали, їхали, бамбук побачили, то взяла. Так, тепер ми їдемо сюди. Персики, нектарини, подивимося. Будемо персики брати? Гранати? Гранати?
Да.
Якщо хочеш, можемо взяти. Значить, дивіться, персики у нас 9,99, близько 2 кілограм. Сливки у нас є, мандарини. Зараз підемо подивимося, що тут у нас є. Ні, мандарини ми брали, ми вже не хочемо, а от апельсини кара-кара я б взяла. Тільки треба подивитися, бо там дуже багато зіпсованих. Прям дико у Costco продаються. Запах такий стоїть, звичайно. Значить, апельсини кара-кара 8,99. Це вони червоні всередині. За 2 кілограма 230 грам. Ось такий пакет є. І ще, значить, 8,99 візьмемо це. Ну, то взяла ось такий бамбук. 20 доларів. І хочу ще сливи взяти. Подивимося, можливо. Щоб вже ж і не дублені були. Сливи в нас по 6 доларів. Ось така. Гарні сливки. 6 доларів за кіло 300. Йдемо далі. Цибуля синя. Мабуть, я візьму сіточку. Червона цибуля 5,99. І це в нас за 2 кілограма 270 грам. Беремо. Так, і візьмемо ще ківі Gold. Ківі Gold 11,99. Гарні були. Фрукти наберемо, вони дуже корисні. Їдемо далі. Холодильник у нас тут відкритий. Віола хоче полуницю. Не знаю. Мені тут не подобається, але вона хоче. Це відкрита якась. І така вона. Ну, пахне дуже гарно.
Така наче упаковочка непогана. Полуничка 6,49. Ми взяли малину по 3 долара.
А де
Виноград візьмемо. Ми брали оцей, дуже смачний. Виноград 6,99. Все, їдемо за м'ясом. Їхала ще за молоком, бо я купляла, але вже в мене закінчується, тому хочу взяти ще. Бо я лише рослинне п'ю. Мигдальне, значить, тут у нас, я вже показувала, 5 літрів, 670 мл, 11 доларів. Треба тут скласти, бо щось у мене тут непорядок. Молоко, значить, дивіться, середньої жирності 3,39, майже 4 літра, а жирне 3,69, і тут у нас 3 літра 780 мл. Значить, ціни на яйця 13,90, 13,19, 60 штук. Ми беремо такі органічні 7,50. А це якісь ферма. Якісь фермерські теж нові появилися. У нас таких не було, теж органічні, 24, середні 7,50 також. Просто продаються білки. Курині білки в таких упаковочках 14,59. І це у нас тут, а скільки ж тут, яка тут вага? Значить, 6 упаковок по 454 мл. Піола? Продаються варені яйця також. Дивіться, дві упаковки по 16 штук. Вже готові варені яйця 11,69.
Яєчки.
Вони тут взагалі не заморачуються. Полегшене в них життя. Можна яйця варені купити і білки купити окремо. Все, що забажаєте. Мені треба сміттєві пакети. Зараз знижка, по яке вона число? По 5 число, а в нас сьогодні друге.
Візьму, бо в мене закінчується, а я сюди не приїду. Це візьму, є без запаху, а є з запахом. Візьмемо ці з запахом, мені подобаються. Значить, 14,89. І тут їх 200 штук. Сказала, 200 штук. Об'єм 13 галонів один пакет, а... Ой, 13 галонів, да. А 13 галонів це десь близько 50 літрів. Нам потрібно якраз. Так, все, нам наїхати шукати вакуумні пакети. Не можу знайти. Поїхали. Дивіться, які гори туалетного паперу. $20. Від фірми Kirkland. Теж непогані ці паперові тарілочки, серветки, рушники. Все, що забажаєте. Так. Фольга, папір пергаментний. Ну, це нам поки не потрібно.
Потрібно.
Не потрібно нам це.
Потрібно.
Да, з Віолою просто так не можна пройтися. Ой, появилася ця вода.
Я хочу воду.
Ось ця вода. Де вона? Smart Water. А я не бачу ціну. Ми в школі дітям оце така у нас вода. Тут дуже класно, мені подобається. І тут виходить, скільки бутилок? 15 бутилок по літру, 15 літрів. А ціна... А ціни не бачу. Щось вони не виставили ціну.
А как воду? Я хочу эту воду. Хочу воду.
Немає ціни, не можу подивитися. Ну, класна вода. Так, їхали, їхали, заїхали. Нам треба борошно купити ще. Цукор. Нам не потрібна цукрова пудра, коричневий. Так, цукор, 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 а нам треба борошно. Який його взяти? Може просто один пакет взяти такий, значить борошно 8,99, 5,5 кілограм майже. Зараз виберемо такий, щоб пакет був більш чистіший. Один пакет візьму, це я беру оцю червона, вона для всіх підходить, бо ця блакитна упаковка, вона для хліба. Це, дивіться, вишня в чорному шоколаді 14,99. Дика вишня, даже безглютенова, 600 грам. Так апетитно виглядала, але не знаю, чи смачно. А це, дивіться, Вироблено в Польщі. Німецьке написано шоколад. Преміальний шоколад. Ну, не знаю. І тут скільки? 498 грам. 15,89. Дивіться, що я побачила. Персики консервіровані в легкому власному сиропі. Зараз я вам банку цю достану. Значить, тут у нас не бачу об'єму. Штат Вашингтон. Доставляє з Іспанії. Персики в власному соку. 10,79. Інтересно, чи смачні вони? Ну, не будемо поки брати. Оце все ряд. Це, дивіться, у нас хліб. Різні види хліба. Тут у нас печиво, різні снеки. А тут у нас хліб. Так, їдемо. Оце таки, дивіться, є шоколадні смак нутелли начинка. Млинчики вже готові. 640 грам, 7,99. Візьму упаковочку. Так, їдемо далі. Тут були оці дуже класні оці маделини, але вони були шоколадом. То дуже вкусно. Без шоколада не хочу брати. А шоколадом вони якось один період були, зараз їх я не бачу. У нас вже пішли сухі фініки. Ряд пішов органічні сухі фініки. Кіло 360 і ціна у нас 8,99. Вишні сушені, блюбері сушені, це лохина, журавлина сушена, фініки сушені, ой, це інжир, сливи. У мене слива ще є сушена. Одним словом, ми поїздили, не знайшли те, що нам потрібно.
Угу. Купили еще gummy bears.
Ми вже по снеках пішли. Ні, ми таке не будемо всяке брати, вже Віола вже аби-небудь щось. Давай щось та візьмемо. А оце якісь копчені м'ясні стіки.
По стилю баварському. Америка виробник. 15 доларів. А є ось ще. То що ти вже взяла?
Чизер такий же правильний.
А, то ти хочеш такі снеки? Це типу як пастила. А, без додавання цукру. 10,99. Ну, візьмемо 48 штучок тут. А ще й отакі якісь. Ми не будемо вже, може, такі візьмемо. Хай їсть. А це що за молочний шоколад? Такі як їжачки. 10 доларів. Але тут хрустка кіноа і шоколад молочний. Ну, молочний шоколад дуже не корисний, але дуже смачний. Поїхали далі, Віола. Віола вже побачила якісь іграшки. Так, тут уже у нас горішки. Значить, дивіться. Горішки. Що це в нас? Божечки. Spicy, гострі, консервіровані огірки. Смак. А це у нас горішки. Гострі та ще зі смаком консервірованих огірків. Представляєте? 12 доларів. А це ось фісташки чищені зі смаком чилі і лайму. Ну, це вони гостренькі, <laughs> звісно, фісташки. 15 доларів. Ми ніколи не купляли, але от кажуть, 7,99 оці кокосові трубочки дуже-дуже класні. Але я не знаю, якщо не сподобається, не хочеться їхати повертати. Тут це без проблем приїхати і вернути, але не хочеться вже їхати сюди, щоб повернути. Да, тут, звісно, горіхів, які хочете. І солоні, і жарені, і не солоні, і мікси. Ось, дивіться, мікс. Получається 14,49. Тут і горішки, і сухофрукти, і M&M's, і мигдаль, горішки мигдальні, кешю, Родзинки M&M's. Тут вага кіло 810 грам, 14,5 доларів. Ось, наприклад, солоні чищені органічні насіння гарбуза. Солоне. 624 грама. Зараз знижка за 13. Ні, це не вони, а вони коштують, а не бачу, 9 доларів. 9 доларів. 100% говяжі м'ясні палички, снеки, вони тут їх використовують. 392 грама. 392 грама за 13 доларів 89 центів. Так, все, їдемо на касу вже ми. Приїхали на касу, людей так багатенько. Зараз оплатимо, побачимо, який у нас чек. Да? Ну і по традиції ми ще заїхали, Віола купила собі смузі. Тут в них власна випічка. Чекаємо. Все, ми вже оплатили. Чек у нас на 202 долара 64 цента. Зараз запакуємося і їдемо додому. Все, ми вже приїхали, я вже починаю вигружати все. Дякую, що були з нами. Дякую за перегляди, за вподобайки, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.